Частина четверта. Арешт і суд. Після арешту в Universal Studios Кейсі було пред'явлено звинувачення у наданні неправдивих показів правоохоронним органам, нехтуванні дітьми та перешкоджанні кримінальному розслідуванню. Суддя відмовив у звільненні під заставу, заявивши, що Кейсі продемонструвала жахливу нехтування благополуччям своєї дитини. 22 липня 2008 року, після слухання справи про заставу, суддя встановив заставу в розмірі 500 тисяч доларів. Через місяць Кейсі була звільнена з в'язниці округу Ориндж після того, як Тоні Паділья, племінник каліфорнійського поручителя Леонарда Падільї, вніс заставу в розмірі 500 тисяч доларів. Леонард сказав, що сподівається, що він і його племінник зможуть допомогти Ентоні знайти її зниклу дочку. Однак, коли навколо резиденції Ентоні, де Кейсі перебувала під заставою, почав збиратися розлючений натовп, Тоні вирішив скасувати її заставу та повернути її до в'язниці. Леонард також додав, що Кейсі не хотіла з ним спілкуватись.
5 вересня 2008 року Кейсі знову було звільнено під заставу за всіма незавершеними звинуваченнями після того, як їй було встановлено електронний пристрій стеження GPS. Її батьки внесли заставу в розмірі 500 тисяч доларів США, які підписали вексель на цю заставу.
14 жовтня 2008 року велике журі присяжних висунуло Кейсі звинувачення у вбивстві першого ступеня, жорстокому поводженні з дітьми за обтяжуючих обставин, ненавмисному вбивстві дитини за обтяжуючих обставин та чотирьох пунктах звинувачення у наданні неправдивої інформації поліції. Пізніше її було заарештовано, і суддя Джон Джордан наказав утримувати її під вартою без права на внесення застави. Через тиждень штат зняв звинувачення у недбалому ставленні до дитини, оскільки звинувачення у недбалому ставленні до дитини ґрунтувалося на теорії, що Ентоні був ще живий. 28 жовтня Кейсі було пред'явлено звинувачення, і вона не визнала себе винною за всіма пунктами звинувачення. 13 квітня 2009 року прокурори оголосили, що планують вимагати смертної кари у цій справі.
Провідним прокурором у справі була помічниця державного прокурора Лінда Бердік. Помічники державного прокурора Френк Джордж та Джеф Ештон доповнювали команду обвинувачень. Провідним адвокатом захисту був Хосе Баес, адвокат з кримінальних справ з Флориди. Адвокати Джей Чейні Мейсон, Дороті Клей Сімс та Енн Фінел виконували роль співзахисників. Під час судового розгляду адвокат Марк Ліпман представляв Джорджа та Сінді.
Відбір присяжних розпочався 9 травня 2011 року в Центрі кримінального правосуддя округу Пінеллас у Клірвотері, оскільки справа отримала широке висвітлення в районі Орландо. Присяжних було доставлено з округу Пінеллас до Орландо. Відбір присяжних тривав довше, ніж очікувалося, і завершився 20 травня, коли 12 присяжних та 5 запасних були приведені до присяги. До складу колегії входили 9 жінок та 8 чоловіків. Судовий розгляд тривав 6 тижнів, протягом яких присяжні були ізольовані, щоб уникнути впливу інформації, доступної поза межами зали суду.
Судовий розгляд розпочався 24 травня 2011 року в будівлі суду округу Ориндж під головуванням судді Белвіна Перрі. У вступних заявах головний прокурор Бердік день за днем описав історію зникнення Кейлі. Прокурори заявили, що Кейсі використав хлороформ, щоб знешкодити Кейлі, а потім задушив її клейкою стрічкою, залишивши тіло в багажнику її машини, перш ніж утилізувати його. Захист на чолі з Баезом заявив, що Ентоні, ймовірно, випадково втопився в сімейному басейні 16 червня 2008 року і що Джордж з відома Кейсі приховав утоплення, щоб позбавити свою дочку потенційного звинувачення у недбалому ставленні до дитини. Захист також заявив, що, здавалося б, неушкоджена поведінка Кейсі після смерті Кейлі була пов'язана з жорстоким поводженням з дитиною, яке вона нібито зазнала з боку свого батька та брата. Зрештою, захист заявив, що поліцейське розслідування було скомпрометовано медійним шаленим ажіотажем. На другому тижні судового розгляду обвинувачення викликало до суду різних членів родини Кейсі. Джордж був їхнім першим свідком і у відповідь на їхній допит заперечив сексуальне насильство над дочкою. І Джордж, і тодішній хлопець Кейсі засвідчили, що не відчули нічого схожого на запах людського розкладання в машині Кейсі, коли вона відвідувала їх, поки Кейлі була зникла. Але Джордж сказав, що він відчув запах чогось схожого на запах людського розкладання, коли 15 липня пішов забирати машину. Сінді засвідчила, що її коментар 911 про те, що в машині Кейсі пахло, ніби хтось помер, був лише фігурою мови, далі зазначивши, що вона зробила перебільшені заяви по телефону, намагаючись змусити поліцію швидко відреагувати.
Третій тиждень був присвячений переважно судово-медичному аналізу. Обвинувачення викликало розробника програмного забезпечення Джона Деніса Бредлі, який свідчив, що на основі програми, яку він використовував для відновлення видалених пошуків, хтось, хто користувався комп'ютером Ентоні, він не зміг уточнити, хто саме, 84 рази шукав хлороформ, побутову зброю та перелом шиї. Після суду Бредлі публічно повідомив, що це число було помилкою, пов'язаною з помилкою в його програмі, і що комп'ютер насправді містив лише один пошук за запитом «хлороформ».
Двоє поліцейських кінологів вказали, що їхні собаки виявили розкладання трупів людини, один в машині Кейсі, а інший на задньому дворі родини Ентоні. Головний судово-медичний експерт Ян Гаравалія, представник обвинувачення, засвідчила, що вона визначила смерть Кейлі як вбивство на основі фізичних та непрямих доказів, включаючи той факт, що про її смерть не було повідомлено і що в машині Кейсі було знайдено хлороформ, зазначивши, що навіть невелика кількість хлороформу може призвести до смерті дитини. Під час перехресного допиту Гаравалія визнала, що токсикологічні тести кісток Кейлі виявили негативний результат на леткі хімічні речовини, але вона наполягала на своїй думці, що смерть не була нещасним випадком, враховуючи відсутність звіту. Директор лабораторії ідентифікації людей Майкл Ворен представив анімацію із зображеннями ще живої Кейлі з матір'ю, накладеними на розкладений череп Кейлі та клейку стрічку, знайдену разом із тілом. Ворен сказав, що, на його думку, клейка стрічка була наклеєна на Кейлі до розкладання її тіла. Експерт ФБР з латентних відбитків пальців Елізабет Фонтейн сказала, що вона помітила контур наклейки у формі серця на клейкій стрічці, знайденій у Ворен. Хоча на той час, коли вона спробувала сфотографувати контур, його вже не було видно. Фонтейн сказала, що вона не знайшла відбитків пальців на стрічці, хоча й не очікувала. Аналітик ФБР з питань волосся Себастіан Шоу засвідчив, що волосся, знайдене в тулубі Кейсі, належало Кейлі та мало смугастість коренів. Шоу сказав, що дослідження, яке він проводив і пришвидшив для суду, поки що показало, що така смугастість відбувалася лише після смерті. Зрештою, попри заперечення захисту щодо наукової достовірності, Арпад Вас з Національної лабораторії Оук-Рідж повідомив, що процедура відбору проб повітря, проведена в багажнику Кейсі, вказувала на розкладання та наявність хлороформу. Захист зазначив, що Вас не бажав ділитися своєю власною базою даних і що його судово-медична методика ніколи раніше не використовувалася в кримінальній справі.
Захист розпочав головне виступлення на четвертому тижні з виступом судово-медичного патолога-анатома доктора Вернера Шпіца, який проводив розтин Кейлі. Шпіц назвав розтин Гаравальї неякісним, заявивши, що це була помилка, оскільки череп Кейлі не був відкритий під час її огляду. Шпіц сказав, що його власний розтин не міг визначити, чи була смерть дитини вбивством, і що, на його думку, клейка стрічка була накладена після розкладання, заявивши, що клейка стрічка, накладена на шкіру, мала б містити залишки ДНК.
Сінді, яка зараз дає свідчення як свідок захисту, сказала, що вона відповідала за пошук хлороформу на сімейному комп'ютері, сказавши, що мала на увазі пошук хлорофілу, але неправильно запам'ятала термін. Сінді сказала, що трудові записи, які вказують на те, що вона була на роботі під час обшуку, були невірними, оскільки, за її словами, вони часто бувають неправильними, оскільки вона була штатним працівником. Зрештою, Сінді засвідчила, що їхня родина поховала своїх домашніх тварин у ковдрах та поліетиленових пакетах, використовуючи клейку стрічку для заклеювання отвору. Крім того, захист викликав судово-медичного експерта ФБР, який не виявив жодних доказів наявності наклейки чи залишків наклейки на клейкій стрічці, знайденій біля останків дитини. 30 червня захист викликав Крістал Холовей, волонтерку, яка брала участь у пошуках Кейлі, яка заявила, що мала роман з Джорджем. За словами Холовей, Джордж сказала, що смерть Кейлі була нещасним випадком, який вийшов з-під контролю. Під час перехресного допиту прокурорів вказали на свідчення Холовей під присягою в поліції, в яких вона сказала, що Джордж вважала, а не знала, що це був нещасний випадок. Під час перехресного допиту Баєс запитав Холовей, чи сказала їй Джордж, що Кейлі померла, публічно заявляючи про її зникнення, на що вона відповіла ствердно. У своїх попередніх свідченнях Джордж заперечував роман з Холовей і сказав, що відвідував її лише тому, що вона була хвора. Після свідчень Холовей суддя Перрі сказав присяжним, що їх можна використовувати для поставлення під сумнів достовірності свідчень Джордж, але вони не є доказом того, як померла Кейлі, а також доказом вини чи невинуватості Кейсі.
На той час, як обидві сторони завершили свої головні докази, обвинувачення викликало 59 свідків для 70 різних свідчень, а захист – 47 свідків для 63 різних свідчень. Кейсі не давав свідчень. На момент завершення судового розгляду було представлено 400 доказів.